Ну що, багато разів ви мене просили спуститися з небес та почати показувати вам доступні електрокари. Тож сьогодні на огляді електромобіль, який вже був 1,5 роки тому, але він після пластичного хірурга, тому що мордаха в нього підремонтована та оновлена. Як перестати бути Renault KZI та стати DongFeng EX1, сьогодні я вам розповім. Ну, а якщо взагалі говорити про китайські автомобілі в Україні, то вони нарешті стали нормою, а не диковинкою. Ну, тому що дизайн їх майже щодня оновлюється. І, по-друге, вони демпінгують своєю ціною. Тому що багато автовиробників взагалі збирають свої автівки саме у Піднебесній. Ну а якщо людині дати вибір привезти автівку з Америки чи з Європи, чи таку ж саму привезти з Китаю, але на 10, а то й 15 тисяч доларів дешевше, звичайно, вона обере другий варіант. І це не дивно. Dongfeng в Китаї – це як Фольц в Німеччині. Комфортний, зрозумілий і, головне, доступний. А також посідає третє місце серед національних виробників Піднебесної. Компанія була заснована у 1969 році у дуже відомому місті Ухань. І посідає 122 місце серед найбільших компаній світу під Fortuna Global 500. Взагалі цей автомобіль позиціонується як кросовер, але для мене це дуже дивно, тому що ширина його 1579 мм, довжина 3732 мм, висота 1515 мм, а кліренс всього 15 см. Ну де ви бачили такий кросовер? Ну хіба що Mercedes EQC зі своїм кліренсом у 9 см, але там корона і амбіції. А це ж народний електромобіль, тому все має бути по-чесному. Тож моя суб'єктивна думка, що кузов цього автомобіля все ж таки підздутенький хетчбек. Але хто я така, щоб сперечатися з Dongfeng? Щодо денних ходових вогнів, нарешті мені не треба буде казати моє найулюбленіше слово – світлодіоїдні. <laughs> Тому що тут галогенові фари. Колісна база 2423 мм. Але колеса привертають свою увагу не лише 14 розміром, тому що якщо подивитися на авто здалеку, то воно нагадує як ніжки балерини. Але в цьому є своя перевага, тому що комплект цієї зимової гуми на цей автомобіль буде коштувати як один гумовий нацюцюрник на BMW.
Не забуваємо, що це преміум автомобіль через ось ці золоті вставки. Мабуть, це для кріплення багажника додаткового. А ось задній багажник відкривається у нас ручним механічним способом. А ні, майже автоматичним. А об'єм у нас 300 літрів. Мені якраз на ванну вистачить. Що у нас тут? Ремкомплект і зарядка. Навіщо він потрібен, я не знаю, тому що ми з вами пам'ятаємо, що електромобілі не ламаються. Стосовно переднього багажника, він відчиняється з салону. І зараз подивимося, що тут приховано. Ага, це ж треба ще таку штучку знайти, давучку. Куди треба тицнути? Я не бачу, реально. О, знайшла кніпочку чарівну. А, і що ми маємо? Взагалі-то тут гальма дискові вентиляційні. Але судячи з того, що я бачу, що тут з вентиляцією у нас все ок. Взагалі по всьому авто воно провітрюється завжди. Свіженьке таке. Інтер'єр почну показувати вам ззаду. Чому? Тому що взагалі авто позиціонується як п'ятимісне. Але якщо ми бачимо, мені одній тут трішки незручно сидіти, тому все ж таки це більш-менш комфортне авто для 4 осіб і не більше. Так як ноги в мене длинні, я вже впираюся, ось бачите, в попереднє сидіння, тобто треба його відштовхнути, я думаю, на багато сантиметрів вперед, щоб мені хоч якось було тут комфортно сидіти. Але тут є кріплення для дитячих крісел, тому я все ж таки думаю, що задні місця вони предназначені саме для діток. Ну, або для тих, у кого не такі довгі ноги. Да, переноска для котів. Як бачимо, тканині у нас сидіння в клітинку, і я готувалася. Одразу кидається мені в очі ось ця механічна рукояточка, а це значить, що ми таким чином можемо налаштовувати собі дзеркала. Але це ще не найгірший варіант, який я бачила, тому що для того, щоб налаштувати їх в АМІ, треба взагалі вилізти за межі автомобіля.
Ось тут у нас із заводу є вже налаштований GPS, тобто машина буде вас вести за адресою за вказаною. І ось ці вставки, я вже, здається, казала, вони пластикові, але золотого кольору. Тобто, значить, що ми маємо люксову версію автомобіля. Якщо подивитися на оці, як ви думаєте, воздуходуйчики, то ви помиляєтесь, тому що це хатинка для бджіл. Там точно є соти і, здається, скоро вже можна буде збирати мед, тому що весна на дворі. І ось тут у нас є екран. Ось тут мультимедійний, ось тут не дуже. І ось зараз ця циферка показує, що ми використовуємо, точніше споживаємо 23,1 кВт на 100 км. І ось це датчик тиску в шинах, тобто ми вже можемо його бачити, не виходячи з автомобіля. А щодо рукоятки, вона тут дуже примітивна, драйв нейтральний і назад, і у нас є ручний стояночний тормоз. Переходимо до найголовнішого елементу, який існує в автомобілі, це його планшет, який у нас налаштований на Android. Що ми можемо тут зробити? Тут є налаштування, дуже багато додатків, але майже половина з них чомусь не працює. До речі, замітьте, що всі налаштування на екрані державною українською мовою. Ну, от, наприклад, я хочу двері та вікна налаштувати. Що в мене є? Постійне відображення стану дверей, не відображати стан дверей, відображати головні двері, <laughs> зміна передніх дверей, зміна задніх дверей. Що це взагалі таке? Ну, <laughs> я не розумію, тому що я вперше з таким стикаюся. Але якщо ми підтвердимо всі ці налаштування, які ми зараз хочемо ввімкнути, то у нас нічого не зміниться. Взагалі, і так майже з кожним налаштуванням. Тому що, в принципі, тут і налаштовувати нічого немає. Тобто дзеркало налаштували, гальмо педалі у нас працюють, включили режим, який нам необхіден, не забули зняти ось цю рукоятку, бо вона не поїде, я перевіряла особисто, і вже потім можна рухатися далі. Це ще не все. Давайте перейдемо до екрану. Я вже показувала годинник шикарнючий на дисплеї, це вам, звичайно, не Apple Watch. І ось цей значок показує, що влітку цей автомобіль може бути кабріолетом. Вперше в житті, саме в цьому автомобілі, я побачила досить дивну функцію. Якщо ввімкнути в налаштуваннях ось цю кніпочку «Активувати дзеркало заднього виду», то коли ми вмикаємо режим «Рухатися назад», перед нами виникає ось така картинка. Але є одне але. Як бачимо, що зліва в мене знаходиться будівля. А якщо ми подивимося зліва, то будівлі в мене немає, тому що будівля в мене ця знаходиться з правої сторони.
Тобто цей екран, ця функція, він віддзеркалює камеру заднього виду. Єдине питання, навіщо це робити? Тому що коли ти починаєш рухатися, а коли мені віддали автомобіль, вона саме в такому режимі стояла, і я не могла зрозуміти, тому що автівка нібито вилітає ліворуч, а насправді її немає. І це було дуже таке дивне відчуття, що я взагалі десь загубилася в цьому, <laughs> в якійсь прострації опинилася, точніше. І не одразу зрозуміла, що треба налаштовувати камеру, і що взагалі таке може існувати. Давай покажемо, як ми рухаємось. Тобто, якщо я рухаюсь, то праворуч в мене мають стояти автівки, а ліворуч трактор. А в нас навпаки. А в нас праворуч трактор, <laughs> а ліворуч автівки. Якщо ви бачили таку функцію де-інде, напишіть, будь ласка, в коментарях, і другим коментарем все ж таки напишіть взагалі, навіщо вона потрібна. Якщо ви хочете це виправити, то вам знову ж таки необхідно зайти в основні налаштування і просто вимкнути ось цю кніпочку, де написано «Зеркало заднього вигляду». Вмикаємо. І, як бачимо, у нас вже все стало на свої місця. Механічні кнопки, завдяки яким ми можемо автоматично відкривати та зачиняти вікна. Центральний замок з ось таким <laughs> дуже шумним замиканням. Мені здається, навіть сусіди його чують. Кнопка аварійної зупинки, підігрів скла. І ось тут дуже прості, банальні налаштування клімат-контролю, тому що тут є цей AC. І ось ця кнопочка, яка називається PTC, це не посттравматичний синдром після керування цієї автівки, це вмикання пічки. Тому що якщо ви вімкнете пічку, і ось ця кнопочка не буде горіти, то це вона буде просто кондиціонувати, і звідси буде йти холодне повітря. І тільки після нажаття цієї кнопки воно почне нагріватися. Ну і, звісно, ви можете обирати режим, що вам підігрівати – дубку, скло або, можливо, вам холодно в ноги. Бардачок у нас. Ой, бардачок величезний, мені здається, що він навіть більше, ніж задній багажник. І ось тут є два виходи USB. Як бачите, до одного я вже під'єдналася, тому що хочу заряджати свій телефон. Він якраз поміщається добре в цю нішу. Я думаю, що EX1 спеціально предназначений для того, щоб ось тут зберігати свої телефони. І є вихід на 12 вольт, якщо вам лінь тягнутися туди, тому що кабель трішки торчить, ось можна ваш USB під'єднати прямо сюди. І тут є дві подушки безпеки. Одна, до речі, ось тебе тут, тому не бійся зі мною їздити. Ну, і треба не забути ж підналаштувати праве дзеркало.
Ось так. Треба обов'язково пристебнутися, пристігнутися, тому що якщо цього не зробити, автівка пищить так, що ви просто собі цього не уявляєте. Але це добре, тому що ви вже не забудете не пристібнутися, а це одне із головних правил безпеки. Для того, щоб відкрити лючок нашої зарядки, необхідно потягнути за ось цю кніпочку, яка знаходиться під лівою ногою. В комплекті у нас йде ось такий конектор для повільної зарядки AC від домашньої розетки 220. Заряджати на такому ви зможете електрокар за 8 годин. А також є роз'єми AC GBT та DC GBT. На швидкій зарядці ви зможете зарядити автомобіль за півгодини, а ось на повільній від публічної зарядки всього за 4. Я закриваю. Окрім того, що DongFeng – це китайський народний автовиробник, в нього ще багато колаборацій з іншими відомими брендами, таких, наприклад, як Nissan. І ця компанія відома як DongFeng Motor Company Limited. І з 2014 року вони випускають лише електрокари. Або, наприклад, інша колаборація з відомим брендом Renault, і ця компанія вже називається Dongfeng Renault Automotive Company. І всі автомобілі, які виходять з цього конвейера, вони зі значком Renault. Саме такий автомобіль, електрокар, в мене був вже 1,5 роки тому на огляді, який називався Renault KZI. Але по деяким причинам я його сховала зі свого старого каналу і скоро додам на це новий, де ви зараз, в принципі, і дивитесь цей огляд. І у вас буде можливість порівняти ці автомобілі, тому що вони дуже схожі між собою. Ну, по суті, це і є, в принципі, один автомобіль, тільки під різними шильдиками. І стосовно витрат цього електрокара. Взагалі він позиціонується як найдешевший китайський автомобіль, а також найекономніший. В паспорті заявлено, що споживання витрат його на 100 кілометрів сягає десь приблизно 15,5 кВт, що в принципі нормально для габаритів такого авто. Але зараз зима, в мене ввімкнена пічка, і буквально за годину я вже бачу, як ця цифра постійно зростає, і зараз вона сягає 23 кВт на 100 кілометрів.
Я скажу вам, що в моїй Теслі споживання на 100 кілометрів значно менше, ніж тут. Отже, подивимось, поїздимо, можливо, воно якось вирівняється, але це прямо аж забагато для такого маленького кросовера. Ну що, зараз буде один із головних моментів, тому що я буду говорити про технічні характеристики цього автомобіля. Отже, тут один електромотор потужністю 33 кВт і з крутним моментом 125 Нм. Тут 44 плюс одна конячка, загалом складають 45 кінських сил, і до сотні вона розганяється за 12,6 секунд. Багато це чи мало, кожен вирішує по своєму якимось манері їзди. Для мене, звичайно, це трішечки забагато, тому що я вже звикла до цифри 4,4. Але не забуваємо, що є ціна і якість, згідно якої ми обираємо електромобіль. Він легкий доволі, тому що вага його всього 921 кілограм. Здається, це один з найлегших електрокарів, які взагалі були в мене на огляді, якщо не враховувати Citroen Ami. Але то ж квадроцикл, ми не можемо сказати, що то взагалі повноцінний електрокар. Ну що, зараз будемо розганяти автівку до сотні. Заявлено, що це має відбутися за 12,6 секунд, а максимальна швидкість її всього 105 кілометрів. Тому побачимо це, чи відповідає це дійсності.
Ready, steady.
Go! Ну, давай, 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 давай. Ай, ура! І прикольно, що в цій автівці є рекуперація, тому що в КЗІ такого не було. Фух, мені ж самі, якщо чесно, було трохи лячно. Якщо підводити підсумок стосовно технічних характеристик цього автомобіля, його габаритів та так, як воно себе веде на дорозі, воно точно і 100% відповідає своїй ціні та якості. Як для мене, єдиний недолік цього електрокару є, вже два знайшла. Перше, це шумоізоляція була <laughs> несподівано. А по-друге, це те, що нема куди подіти стаканчик від кави. Ну, ось куди. Нема. Чи хотіла би я собі такий електрокар? Гарне запитання сама собі поставила. І відповідаю чесно, що якщо ми говоримо про новий автомобіль, за такою ціною, що ми можемо придбати споживаний ліф, то, звичайно, краще брати нову автівку. Тому що тут є гарантія від українського офіційного представника, І вона триває аж 2 роки. Тобто ви 2 роки можете їздити собі і взагалі ні про що не думати. Ну, або 50 тисяч кілометрів, дивлячись, що наступить швидше. Я б хотіла, до речі, якусь офіційну підтримку своєї автівки. Але її немає. Треба їхати в Польщу. А тут треба поїхати лише на лівий берег. Один з головних критеріїв, коли ми обираємо авто, це, звичайно, як ми себе відчуваємо при його керуванні, тому що більшість часу ми все ж таки проводимо саме за кермом автомобіля, особливо, якщо ви активна людина. Якщо порівнювати з Renault KZI, то тут мені дійсно комфортніше. Я не знаю за рахунок чого, тому що вони, як я вже неодноразово казала, дуже схожі. Єдине, що в них різний <laughs> інтерфейс їхньої посмішки. Перебування саме за кермом і їзда по нашим вулицям і лежачим поліцейським, тут вони якось м'якше переходять. Нічого не змінилося по підвісці, всі ті ж самі Макферсони попереду, торсіні балки позаду, дискові вентиляційні гальма. Тобто начинка одна і та же, а відчуття комфорту інше. Я не думаю, що це за рахунок якихось нових тканівих крісел, на яких нібито зручніше сидіти. Але це дійсно правда. І в мене ось так не підскакують <laughs> груди, коли ми наїжджаємо на лежаче поліцейське. Було б чудово вставити, знаєш, порівняння з нашого минулого огляду, показати, як там було і як тут буде. Тож не забувайте підписуватися на мій канал і тепер ставити не лише там лайки, чмоки, колокольчики та всі увідомляшки, а ще натискати кніпочку спонсорства, тому що мені необхідна ваша допомога у розвитку і каналу, і електромобільності загалом. <laughs> Ні, ну реально комфортніше. Ну, просто мені вже тепер самі цікаво, за рахунок чого. І коли ти на ній їздиш, ти просто звикаєш. Тобто, коли сідаєш, одразу ти такий, а що це, там, типу, місця замало, до потолка взагалі маленька відстань. Це якась тавтологія в мене вийшла. І радіус повороту в ній, слухай, дивись. Опа! На якій ще автівці ти так зможеш? Хіба що на Амі? Але керувати цією автівкою ну, дуже легко. Мені здається, що це можна робити реально одним пальцем, тому що кермо таке просте і легке, що кожен підліток може керувати цим електрокаром. Ну, мені так здається, принаймні. Але цього недостатньо, аби вийти, тому що навіть якщо у вас є ключ в руках, дверцята зачинені. Треба знати чарівну кніпочку і постійно її натискати. Один. А, блін.
Ой! Тож сьогодні в мене на огляді був один з найбюджетніших та найдоступніших електрокарів, які взагалі існують на планеті на сьогоднішній день. І відноситися до нього також треба відповідно, що за свої кошти це дуже гарний електрокар. Основна його перевага – це майже безкоштовне переміщення містом, тому що вартість одного кілометру складає 15 копійок. Ну просто уявіть собі 15 копійок на 1 кілометр, де ви взагалі ще таке побачите. Ну і його габарити дозволяють паркуватися будь-в якому місці в місті. І це дуже важливо, тому що ми знаємо про наші проблеми з паркуванням. Особливо, коли забирають машину на штрафплощадку. А якщо вам захочеться самостійно протестувати цей автомобіль, ви можете звернутися до компанії A1 Cars, яка надасть вам таку змогу, тому що тест-драйви вони роблять майже щодня. Що мені подобається в компанії, те, що якщо ви купите у них електромобіль, вони дають аж 2 роки гарантії або 50 тисяч пробігу. Ну, це для України щодо китайських автомобілів дуже і дуже важливо. Але я вважаю, що найголовніша перевага цієї компанії – те, що вони дають кредит на ці електрокари. Тож звертайтеся ось тут десь за адресою, дзвоніть скоріше за телефоном та отримуйте свій experience від водіння електромобілем. Вартість цього автомобіля тисяч доларів.